Адвокат задавав питання судді, чому взялися за державне? З якого дива держава прокурорам і Білоцерківським в тому числі надала зарплати, пенсії по інвалідності. Вони мають кучу пільг. Що вам ще треба? Що ви хочете зламати? Що вам треба забрати в дітей ще? Що ви не забрали? Прокурор, який займається цими справами, ось тут е, сорок метрів живе від мене, а, купив спортивну тачку, їздить такий чувак, красавчик, дружині купив таку, як от спортзал, автомобіль. Молодий парень, нормально себе чухає. Вони всі живуть в класних квартирах, мають дачі, мають бабки, їздять відпочивати куди хочуть. Розумієте? Своїми силами, без державної жодної копійки, без допомоги громади, там, без нічого, за рахунок спонсорів, друзів, знайомих. Хірячим, вибачте, тут зранку до ночі по два тренування в день, вони вирішили знести нафіг, знести, не пускать, не давати дітям нічого.